Вітаю вас в Аврорі. Величезний всім привіт. Запрошую на огляд. Подивимося, що в Аврорі в акції. Дивіться, яка альпінела зараз молочна, 24 гривні. Так, ось такі яйця шоколадні. І дуже багато в коментарях пишуть, що там. Ну добре, що я буду говорити? 9 гривень. Що може бути за 9 гривень? Упаковка гарна. Дивіться, які привезли, які гарні яйця. Сюрприз шоколадний з іграшкою. 24 гривні, тут вже трішки більше. Мабуть, і для хлопців, і для дівчат. Але шкода, коли хлопцю попадається якась іграшка для дівчаток, а для дівчаток попадається якась машинка. 24 гривні, можна зекономити 10 гривень. Так, а скільки зараз коштує ось цей адвент-календар? Бери не хочу. Ось такого великого Миколая можна придбати за 34 гривні. І трішки менший по 19 гривень. Ну, що я скажу, це ж було передбачено, да, що після свят буде трішки все дорожче. Бургер соус 25 гривень і торчин кетчуп 24 гривні. В акції желе по 12 гривень. Так, в акції приправи по 6 та по 7 гривень від Деко для картоплі, для шашлику. Море спецій також по 7 гривень, для курки, для моркви по-корейськи. Так, до сала, до м'яса, хмелі сунелі. Так, а скільки ось цей перець любисток? Говорили, що він непоганий, 12 гривень. Дуже хороша оця копчена приправа, хто її не купував, візьміть. Візьміть, спробуйте, ви будете завжди її купувати. До шашлику по 7, до смаження м'яса також по 7, до супу і до страв з картоплі. Ну, багато-багато зараз спецій з доступними знижками. До речі, тут вага 90 грам. Дивіться, які цікаві апетитна скоринка, сухарі паніровочні для м'яса, для риби та овочів та для курки та нагетсів. 120 грам, лише 22 гривні. Ну, зараз час глінтвейну. Так, це основа для приготування глінтвейну. Ой, цікаво, цікаво спробувати таку штучку. І ось такі прянощі для глінтвейну також можна придбати в Аврорі. Навіть є рецепт глінтвейна. Зі знижкою макова начинка по 22 гривні.
Смачні бананові цукерки 39 гривень. Зараз зі знижкою ось така велика плитка шоколадного десерту 69 гривень. Навіть світоч можна придбати ось такий 99 гривень. Я, до речі, купував давно, мені сподобався. Цукерки від Любімов зараз 77 гривень за 300 грам. Реально 12 гривень? 39. А що ж там за 12 гривень таке? Ну, ці цукерки по 39, вони хороші. А що ж було по 12, розібрали. Міленіум в Аврорі по 29 гривень. Хороша ціна. Мацюпоньки Міленіум по 12 гривень. Так, хто купував ці цукерки? Мабуть, смачні, глазуровані. Є з різними різними начинками, 170 грам, 29 гривень.
І зараз розпродаж знижки
Хто полюбляє шарм, я полюбляю шарм, 39 гривень, 113 грам, як плитка майже шоколаду. Ось такий десерт можна придбати, це наш виробник, за 14 гривень. Дивіться, тут дуже класний джем, абрикосовий, 250 грам вага, за 25 гривень. Хороша ціна на ось цей чай чорний розсипний, 50 грам, 29 гривень. В акції чай 3 слона, 20 пакетів по 14 гривень. Набір чая 30 пакетів, карпатський збір 35 пакетів, 34 гривні.
Я співзасновниця громадської організації «Землячки». Колись передові сніги та морози
Напій Якобс, капучино, Бейліс, 9 гривень.
Громадську організацію «Землячки».
Так, тут у нас напій кавово-розчинний, золоте зерно, 50 грам, 14 гривень. Це кому не можна каву пити. Попкорн для мікрохвильової печі в Аврорі можна придбати за 14 гривень. Ось такі палочки для маленьких принцес по 17 гривень зараз. Всередині приз. Хто купував капучино Мокате, ось це йде Польща, якщо я не помиляюсь. Да, це йде Польща. Залишайте свої коментарі. Тут дуже багато смаків, горіхове. Я пам'ятаю, дуже-дуже давно, коли відкрили кордони, коли почали люди возити польський товар, хтось для себе, хтось на торгівлю, привозилось це капучино. Я не пам'ятаю, я його пив, купував, але я вже забув смак. 39 гривень.
Та отримай знижку 50.
Хочу сказати, дуже смачні ці снеки. Я один раз їх спробував, мені вони сподобались. 55 гривень. Так, от MacCoffee Gold 60 грам 59 гривень. Можна зекономити 10 гривень. А ось Nescafe 170 грам можна придбати за 169 гривень. А Якобс Еспресо вагою 230 грам 88 гривень.
330 грамів. Тільки поспіши, кількість пакунку.
Кава смажена натуральна, Вельвет 200 грам 49 гривень.
Єдине, що для цього потрібно,
Ось така кава в зернах, тут цілий кілограм зі знижкою.
Звернися так товар
Вельвет в зернах, натуральна смажена в зернах 249.
Команда Аврора працює, щоб підтримати кожного. Все буде Україна!
І ось таку каву Старого Львова 900 грам в зернах можна придбати за 279 гривень. Так, якась така цікава олія, 44 гривні, 800 грам об'єм. Хто купував, залишайте для нас коментарі. Все пішло, поїхало. Залишайте коментарі, як ця олія. Так, ну ось ці сиропи всі ви знаєте, по 29 гривень, Лойд 49 гривень, 20 пірамідок. І ось такі лісові ягоди по 19 гривень, всередині 20 пакетів. В акції рушники паперові. Чи це туалетний папір? Ні, це туалетний папір. Тут 8 рулонів, двошаровий сніжна панда, 99 гривень. 12,50 виходить за один рулон. Дуже хороша ціна. І ось така сніжна панда, тут 4 рулони, двошарові 49 гривень. Величезна бабіна ось такого двошарового рушника від Дио. 500 відривів, 169 гривень, двошаровий. А ось це взагалі, дивіться, який величезний. Він дійсно величезний, грубезний і товстезний. 154 гривні двошаровий, два рулони в упаковці. Вологі серветки Аврора 60 штук, 15 гривень. 130 штук, туалетні серветки вологі 39 гривень. Серветки 20 штук для зняття макіяжу 17 гривень. Ось такі дитячі з клапаном 84 штуки, можна використовувати для дітей від народження 39 гривень. Рушники технічні такі. Аврора, я теж на кухню купую такі. Тут 160 штук, 24 гривні. Так, з'явились ось такі цікаві маслянички. В попередньому відео я ось ці показував за 64, а зараз ось такі з'явились по 55 гривень для масла. Ну, маслянички для чого? Для масла ж, звичайно, правда. Так, закриваються 55 і ось такі трішки менші 64. Ось така етажерка з присосками. Дві присоски 29 гривень. До речі, ця мильниця класна, але якщо б вона ще мала дно, воно має дно, щоб мило вода не стікала на умивальник в раковину. Ось такі мильнички також йдуть на дві присоски, 39 гривень. Але ж вода буде стікати, незручно, мені здається.
З'явилась ванна для ванни. Оце вже, бачите, вже йде з цим, з підставкою, куди можна класти своє мило. Багато різних кольорів: чорна, біла, сіра та рожева. Привезли дуже-дуже багато всіляких поличок. Так, ось така поличка. Зараз 119 гривень. Також з'явилась ось така кутова поличка в ванну на кут. Універсальні килимки. 65 на 40 розмір. 59 гривень. Шнур 10 метрів 15 гривень. Так, з'явилися ось такі щіточки по 19 гривень з ручкою. Так, це у нас дозатор для, можна використовувати і для мила, але, мабуть, швидше для відділення для губки, для миючого засобу. 55 гривень в чорному та в сірому кольорі. І знову в Аврорі з'явились цікаві подушки для крісла на кухню. Минулого разу я ось ці показував, а цього разу ось такі привезли цікаві. Ось такі теж непогані, добре так набиті, бачу. До речі, можна використовувати як і з цієї сторони, так і з цієї сторони. Це вже під колір вашої кухні. 88 гривень. І ось такі комбіновані також 88 гривень. З'явилася ось така новинка Maxi Power для миття посуду з ароматом жувальної гумки 500 мл. Написано, що дуже концентрований. Хто купував, залишайте свої коментарі, будемо вам дуже-дуже вдячні. Він дійсно пахне жувальною гумкою, 34 гривні. Так, бачу, розкуповують ось цей миючий засіб для посуду, чайне дерево, 1 літр. Миє в холодній воді та видаляє стійкі запахи. В акції Уті-Путі з екстрактом череди та ромашки, з екстрактом алоє вера 35 гривень. Порошок для прання «Мама» вагою 800 грам 45 гривень. Порошок Грюнвальд по 29 гривень 350 грам.
Організації «Землячки». Колись ніжно та зиміло, і може трішки
Порошок Вухастик вагою 200 199 гривень.
Тому Аврора спільно з громадською Проект, що покликаний зігріти захисниць на фронті. Наразі 5 оборони України. Тож прикрашай дім та ялинку і разом з цим огортай тепло, даруй тепло, даруючи свято.
Більше конструкторів.
В акції Савекс кондиціонер для білизни ополіскувач вагою 900 мл.
Від 129 гривень.
Капсули Персіл в упаковці 13 штук, зараз 169 гривень, одна штучка виходить 13 гривень.
Батарейок не наберешся. А ти купи нам.
Аромадифузор зараз ось такий в акції. Black Чорний ангел. Дійсно чорний, він там весь чорний.
Придбати подарунок друзі зі знижкою.
Ось такі гелеві освіжувачі можна придбати за 36 гривень. І ось такий гелевий 33 гривні, 150 грам.
Котів та собак. Обирайте смачну та корисну їжу для ваших.
Блок для унітазу 33 гривні. В акції 119 гривень фруктові та квіткові аромадифузори. Зі знижкою капсули Ariel 10 штук в упаковці 187 гривень. Засіб для прочистки труб. Цікавий цей засіб, також хто купував його, 15 гривень. Порошок для прочищення труб Wellnex. Це ота ж фірма, що змивки виготовляє.
Підтримує не Україна.
Дуже хороша ціна на засіб для миття підлоги, цілий літр. Зараз він в акції 33 гривні. Засіб миючий універсальний для підлоги, лайм та м'ята 29 гривень. В акції поліроль для мебелі, антипил. Було би добре попшикати, повитирати і на тиждень забути про пил. Жіноча гігієна також в акції в Аврорі. Бачу, в Аврорі навіть з'явились ось такі продукти. Добавки дієтичні по 29 та по 39 гривень для здоров'я нації. Бурштинова кислота. Так, залізо по 19 гривень. Навіть є людяники, якщо у вас горло болить. Добавка. Так, людяники. Тут 16 штук зі смаком меду.
Ось такий скраб для обличчя з муцином равлика 44 гривні 150 грам. Доктор Санте, пінка для вмивання 69 гривень. Гель-пілінг для обличчя 200 грам 72 гривні. Для чутливої шкіри ось така крем-піна Пантенол Інтенсив 150 грам 69 гривень. Спеціальний догляд від Біокон, освітлюючий гель, в кого пігментні плями, очищення 69 гривень. Крем для обличчя Біокон, зволожуючий, інжир та алоє 75 грам тюбік 44 гривні. Великий шампунь гель для душу можна використовувати два в одному, але я не знаю. 44 гривні. Я звик, якщо гель – це гель, а якщо шампунь – це шампунь. В акції мило Шик, до речі, непогане, дуже хороше, 37 гривень, тут 500 грам, пляшка з дозатором. Ось таке рідке мило 450 грам, також зараз в акції, 17 гривень. Дуже хороша штука. Сіль для ванни, зараз холодні часи, да? Холодні вечора можна придбати сіль для ванни. Непогана ціна на ось ці гелі для душу чоловічі, 250 мл. Вони дійсно класно пахнуть, довго тримаються на тілі, 47 гривень. В акції гель для душу «Душка» 200 мл 44 гривні. І пінка для ванни, тільки я її не бачу, пінка для ванни 49 гривень. Десь там захована. Самий найдешевший крем-гель для душу, мабуть, 59 гривень. А, він був зі знижкою, якщо я не помиляюсь. Добре. По 72 гривні ось такий великий, тут 750 грам об'єм. Гель для душу, це дуже вигідно. І також чоловічі, в такій самій ціні, також 750 грам. А ні, вже акція скінчилась. Ну добре. 59 гривень піна для ванни, банан та манго, цілий літр. Ну, можна набирати і трішки релаксувати, відпочивати в теплій ванні з піною. Набір ось таких резинок. Я пам'ятаю, коли <laughs> тільки вони з'явилися, всі дівчата ходили з такими резинками, і дорослі, і малі. А ви бачили в Аврорі вже знижки на весь зимовий декор? Дивіться, гірлянда 34 гривні, зі знижкою більше ніж 50%. Такі сніжинки. Ось такі зараз можна придбати, дуже креативні, модні, на батарейках 99 гривень. А ось такі диско-гірлянди зараз по 99 гривень. Також до 28-го тільки встигніть. Світлодіодні гірлянди 30 LED лампочок на 3 метри 34 гривні.
Не забудьте зараз хороші ціни на навушники в Аврорі. Ого, були 100, зараз лише 19 гривень. Знижка 80%. Ось такі червоні можна придбати за 19 гривень, знижка 70%. 70% ось такі навушники, знижка 19 гривень.